Сьогодні на ремонті велика тканева валіза на 4 колеса. Ось такі коліщатка стоять. Вийшли з ладу два ті, які йдуть зі сторони видвижної ручки. Ось бачимо, корпус теж сильно пошкодився. Тож будемо міняти все разом з корпусом. З чого починати? Ну, по-перше, це 4 колеса, тому одразу потрібно розуміти, що купуватися буде набір колес. Оскільки допоміжні два абсолютно цілі, ми їх трогати не будемо, а з набору поставимо лише два оцих посилених зі сторони видвижної ручки. То що ми для цього робимо? Відкриваємо валізу. Всередині валізи в даній моделі підкладка розкривається посередині звичайною блискавкою. Відкрили, у вас повний доступ до внутрішньої частини. І тут ми вже бачимо ось кріплення, ті, які нас цікавлять. 1, 2, 3, 3 саморізи викручуємо. І дві це заклепки стальні висвердлюємо за допомогою дреля. Якщо потрібно всі 4 замінити, та ж система ось зверху. Це накладка. В більшості наборів накладки йдуть в комплекті, але є й такі, де в комплекті не йдуть накладки. Тобто майте на увазі. Бачите, тут глухо. Тобто нам потрібно шукати набори колес без виступу. Це дуже важливо. Бо отут буває отвір у валізі і сюди входить виступ. Він близько сантиметра буває. В цьому виступі знаходиться підшипник. Суть в тому, що якщо ви купите з виступом, то щоб його поставити, вам прийдеться отут висверлювати великий отвір. Зараз знімемо колеса і почнемо підбирати. Зняли ми верхні колеса. Ось так виглядають, бачите, виступу немає. Плоске дно, тут теж нема куди ставити підшипник. Вирішили, тобто підбираємо першим ділом колеса, колесні блоки без виступу. Ось як оці. Код буде вказаний в описі до відео. Так, це на ту сторону. Притуляємо. Ну, все воно зівпаде. Єдине, що не зівпаде, це по старим отворам.
Тут праве, ліве, до речі, йде в комплекті. Відрізняється оцею стороною, тобто, якщо у вас два правих, то сюди вже не стане. Праве і ліве. Як ми бачимо, оці не одна не зівпала. Тож будемо сверлити нові, приложили, відмітили внутрі, просверлили. Сверлимо дреллю. Ну, тут справа в тому, що звичайний пластик і тканина. Тобто достатньо буде хрестової острої викрутки, пробили, пробили, да і все. Бо дрель може накрутити оцю тканину, да і підкладка попасти. Ми це все робимо гравіратором, ось такий шліфовочна насадка. Прижали, воно пластик трохи розплавило, підплавило, і отвори не майже такі, як тут, бачите, теж підплавлювані. Гарні. Ну, це такої інструмента навряд чи в когось буде. Тому просто пробиваємо викруткою і монтуємо. Монтуємо. Старий монтаж ж на заклепках отаких, нові монтуємо на звичайні болтики з гаєчками. Ну і два саморізи ставимо. Все досить просто. Да, тут 46 колесики, тут 50 мм. Воно буде трошки вище. Ну, ми в ітозі вирішили міняти всі, бо і ці підзношені. Поставимо весь набір, да і все. Так само ж висверлюємо два і два саморізи викручуємо. І заново робимо отвори під саморізи і ставимо. Виглядає готовий монтаж колес. Все сіло чудово. Деякі отвори не зівпадали, але ми зробили нові і все змонтували.